У людей є така особливість, що вони себе ідеалізують. Тобто вони приймають в собі якісь такі якості хороші, які там соціально такі прийнятні в соціумі, і засуджують в собі ті якості, які є несоціально прийнятними. Тобто там, що злим це бути поганим, або там роздратованим, або жадним, або там ще якимось. Тобто ті якості вони в собі якби придушують. І фактично це виглядає таким чином, що життєва енергія мала би йти на розвиток, на життя, то вона йде на те, щоб тримати ці двері з тими придушеними якостями. Тобто вся та життєва енергія просто витрачається на те, що вони просто не повилізали. А якщо десь навіть якась прос... ви, ви, вивільниться звідти, з тих дверей, щось вискользне, я потім себе засуджую, не приймаю і так далі. І насправді, коли ми себе ідеалізуємо, ми не справжні, ми такі пластмасові і неживі. Тому що нічого немає в природі такого ідеально вилизаного і прямого, як, як доска. Всі дерева, які мають своє коріння, вони нерівні, вони живуть таким своїм цікавим життям. І тантра – це в тому числі, яким чином навчитись себе приймати різного і різну. Для чого це важливо? Тому що коли ми почнемо приймати в собі різні якості, вивільниться ця життєва енергія, тому що там величезна кількість є в тих якостях, які ми засуджуємо, які ми десь затовкли в підвал. Там є величезна кількість енергії, яка дозволить просто привнести в життя все бажане, тобто здійснити бажання, реалізувати цілі, досягнути бажаних мрій. І тантра в тому числі ці речі вирішує, тобто вона знімає ці заслони дуже ніжно, не травматично, дозволяє відчути нам нашу справжність. І якщо тобі оця історія відгукується, запрошую тебе дев'ятнадцятого нуль восьмого, якраз у нас буде такий захід, який дозволить познайомитись з собою справжнім і справжньою, відчути себе і дати можливість собі розквітнути, дати можливість собі розвиватися, дати можливість собі рости, щоб життя було смачним, щоб життя було наповнено яскравими фарбами, почати себе відчувати. Для того, щоб скинути замороженість, почати відтаювати і почати смакувати життя. Запрошую, якщо тобі відгукується, дев'ятнадцятого нуль восьмого у Вінниці.